Це була Сніжана Чернюк із випуском новин. Нагадаю, ви слухаєте Польське радіо для України. І далі час на програму «Ми у Польщі». Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про силу культури, яка не має кордонів. Про те, як люди мистецтва через війну Росії проти України, через російську агресію стали біженцями, знайшли тимчасовий прихисток у Польщі, але не полишають сцену, не полишають екран і продовжують працювати та пропагувати українську культуру в Європі, зокрема тут, в Польщі. І до нас завітала українська режисерка, сценаристка, драматургиня і водночас через війну Росії українська воєнна мігрантка Наталія Уварова. Вітаю, Наталю, привіт.
Так, добрий день.
Твоя історія з першого погляду, вона видається такою історією однією з щасливих, так, українських воєнних мігрантів, біженців, як називають. Ти відома українська сценаристка, режисерка, і багато хто тебе знає як сценаристку серіалу «Кава з кардамоном», так, який, власне, показують у Польщі.
Так, абсолютно вірно. Так, і можна його подивитися в Польщі зараз.
Так, і ти працюєш, ти не полишаєш творчість попри все, тобто ти в своїй сфері зайнята, і, можливо, от зі сторони це здається успіхом, щастям, але насправді я знаю, що скільки за цим всім стоїть праці, сил, зусиль і віри, віри в те, що все вдасться. Тож розкажи, давай почнемо з того, розкажи, будь ласка, свою історію, як ти опинилась у Польщі, тому що ти тут вже скільки? Понад 3 роки, так?
Так, я в Польщі з 3 березня 22-го року і опинилася я тут разом з моїм молодшим сином. Я не можу сказати, що ми прям планували тут бути, да, як і більшість людей, але так сталося. Так, як і більшість інших жінок, я перетнула кордон з рюкзаком і дитиною. Не можу сказати, що в мене там було дуже багато коштів, але дійсно в мене було куди їхати. І це те, що, може, якось мені допомогло.
Було куди їхати, в тебе тут були рідні, колеги.
Так, у мене тут була рідня, і ми, власне, приїхали до них. Ну і вони запрошували, і це була така підтримка, яку вони нам надали на цей перші там пару місяців. Це було дуже важливо для мене, бо це трошки врівноважило, да, бо є знайомі обличчя, є якась така Навіть це не стабільність, та, але десь там це трошки підтримувало.
Тимчасова, мабуть, тимчасова стабільність, так, втриматися якось на цьому плаву, тому що от я пам'ятаю перші дні, перші тижні повномасштабної війни Росії проти України, коли ну, от твоє життя просто, просто перевертається, і ти не знаєш, куди ти йдеш далі, як, де ти будеш завтра, чи ти прокинешся завтра.
Так.
Ну, власне, про те, чи ти прокинешся зараз, всі українці, які лишились в Україні, живуть у війні, тому що безпечного тилу вже немає, вони якраз замислюються над тим, лягаючи спати щоночі.
Так.
Але тоді, ну, наприклад, біженство ж не входило в плани твої, мої, інших наших знайомих, колег.
Абсолютно.
Тому як ти людина творча, як от творчій людині вдалося все це пережити і не опустити руки? Тому що ти ж приїхала з сином, ти відповідальна не тільки за своє життя, але й за життя дитини.
Так, це, власне, найголовніше був такий виклик, як зберегти себе, зберегти ті свої знання, як їх, та якось так, щоб вони приносили хоч якийсь дохід. Не тому, що я там, ой, мені потрібні тільки кошти, але тому, що в мене є дитина, та як кожна жінка, в якої є дитина, потребує того, щоб якось оплачувати житло, забезпечувати цю дитину.
Забезпечити.
І це було дуже важливо для мене, власне, залишитися в мистецтві, залишитися в культурі. Ну, бо я це вмію. Вмію це робити добре.
Ну, ти цим живеш.
Так, і я цим живу.
Це навіть, я ж кажу, це не робота, це така якась місія, не знаю, це життя, це частина життя, тому що ти постійно в цьому.
Так, розказувати про те, які ми є, яка в нас є культура, які в нас є традиції, знайомити Європу, ну і, власне, і Польщу з нашими традиціями, розповідати про те, що в нас є спільне.
Це дуже важливо.
Так, руйнувати якісь ті стереотипи, які тут є.
А скажи, а з яким стереотипом ти зіткнулася, таким, я не знаю, найяскравіший, можливо? Давай ми просто обговоримо, посміємось десь разом, можливо.
Ну, мабуть, найяскравіший був, він з'явився одразу десь за місяць-півтора після того, як розпочалось повномасштабне вторгнення. І одразу почали, я так розумію, ну і це вже давно доведено, що це робили російські боти та російська пропаганда, що всі українські жінки, які сюди приїхали, вони всі проститутки.
Російська пропаганда. Угу.
Вони всі приїхали, ну, не повії, да, власне, я от вибачаюсь, да, чому сказала саме це слово.
Да. Хвойди і так далі, так.
Так.
Так, і це, ну, я не знаю, я коли це чула, мені тут якось образливо досі, як українці, яка перебуває в Польщі, але я розумію, що це дійсно ноги ростуть від Росії, від російської пропаганди. І мені здається, що наші жінки, а воєнні мігрантки – це ж переважно жінки, так, жінки, матері з дітками, вони довели протилежне своєю роботою, своєю працею, своєю освітою.
Це переважно жінки. Ну, так.
І от Навіть твій приклад, він засвідчує це. І наша програма «Ми у Польщі», вона якраз про те, щоб показати, хто ми є тут такі українці в Польщі, які ми є, наш портрет і що ми робимо. І це важливо не лише для нашої країни, але й для Польщі, тому що це польсько-українські відносини, які ми також беремо участь, складаємо їх, робимо їх кращими. Я знаю, що тобі дуже надала допомогу місцева влада Варшави, так?
Так, в перші місяці мерія Варшави, так, власне, вони виділили невелику стипендію для українських митців.
Це мерія Варшави.
І ця стипендія, ну, вона була дуже така підтримуюча для мене, це для мене було дуже важливо, що це була єдиноразова така допомога, але це не значить, що там місто залишило цю ідею, якось більше не допомагало.
Скільки вона діяла?
Насправді, і досі діють літературні резиденції в Староміському будинку культури. Літературні резиденції є, звісно, в інших містах, але тут вони теж є за цією підтримкою. Є дуже багато інтеграційних проєктів, які теж підтримуються, власне, мерією Варшави.
І житло також, так? Допомогли вони з житлом тобі чи ні?
Ні, житлом вони не допомогли. Житлом мені допомогла Варшавська політехніка. В них була програма для українських жінок, і можна було там жити.
Так.
Ми там жили разом з сином.
Але потім знайшлася і перша робота твоя, так?
Так, фактично це все якось так було одночасно.
Це група театральної терапії для жінок в Домі культури,
Та, в Домі культури Дорожкарня.
Дорожкарня, так.
Там була чудова, вона є зараз чудова директорка пані Аня, яка підтримала цю ідею, яка запросила мене до себе, і вони запрошували і українських дітей, і для дітей українських проводили заняття. Вони, ну, я знаю, що і зараз вони і є, і досі відкриті до всіх. І таких будинків культури, так, таких будинків культури у Варшаві дуже багато, які відкриті до інтеграції, які відкриті до українців, які пропонують щось.
Навіть уже четвертий рік повномасштабної війни.
Якщо ви будете приходити до них зі своїми пропозиціями, я не думаю, що будуть якось казати ні.
А яка роль от таких установ, як ти думаєш?
Завжди зможемо знайти. Це є інтеграція. Та ми дізнаємося про поляків більше, вони дізнаються про нас, ми спілкуємося і розуміємо, що ми всі люди, такі самі.
До речі, я коли приїхала до Польщі, я зрозуміла таку річ, і от зараз я переконуюсь в цьому, вже четвертий рік повномасштабної війни, що ми дві країни, які поряд, так, які мають історію спільну, і десь ця історія не дуже добра, але в багатьох випадках це історія наших спільних перемог. Але ми так досі знаємо мало один про одного. І от це незнання українців про Польщу, поляків про Україну, воно породжує, скажімо так, от певні прогалини в нашій комунікації, які одразу ж заповнює Росія своєю пропагандою, своїми фейками, дезінформацією і так далі. І я думаю, що нам просто треба більше розмовляти, так? Більше говорити один з одним і пояснювати, можливо, якісь речі. Це стосується всіх сфер. Ми сьогодні говоримо з тобою про сферу мистецьку, так? Це театр, це кіно. От як все ж таки от далі твоє життя складалося, наскільки тобі вдається донести, от, скажімо так, українську унікальність, український талант саме в цих сферах?
Насправді я ж казала, що мені, ну і ти казала, що мені так трошки, да, пощастило.
Пощастило, так.
Мені вдалося отримати резиденцію від театрального інституту. І моя перша резиденція відбулася у Варшавському театрі «Сцена 96».
90.
І там я зробила такий проект, ну, власне, ми разом зробили, бо це, я не можу сказати, що це був тільки мій проект. Це проект, в який вклалися Дара Ева Качмарик і Даріуш Яросінський.
Це з Евою Качмарик?
І разом ми зробили цей проект «Все буде добре, wszystko będzie dobrze». Він йшов українською і польською мовою. І, ну, так сталося, що ми з Евою його презентували і виступили разом на сцені. І вже зараз я можу сказати, вже є офіційне підтвердження, що наразі ми готові запускати наш наступний проєкт з Евою. І це проєкт з дуже провокативною назвою «З матком в лужку». І це не є так.
Цікаво. З мамою в ліжку.
І це, власне,
Так, про що? Ти трошки <laughs> відкрий.
про стосунки двох жінок, матері і дочки, двох дорослих особистостей, які довгий час жили окремо та мали якесь своє життя, але після повномасштабного вторгнення вони опинилися в Польщі і опинилися не тільки в одній квартирі або там в одній кімнаті, але вони опинилися в тій кімнаті, де є тільки одне ліжко. І ці жінки його мають якось ділити. І їхнє життя, власне, крутиться навколо цього ліжка. Це і контроль, та, це якась і сепарація, і психологічна підтримка. І це про ці стосунки. Бо насправді, якщо ми говоримо навіть про те, що ось, да, у нас ці жінки, у них, да, от, повномасштабне вторгнення, і тому вони тут. Але від цієї ситуації вона може бути в будь-якому житті. Ніхто не застрахований від цієї ситуації. І нам здається, що ця тема, вона буде зрозуміла багатьом.
Абсолютно.
Бо якщо ми говоримо про жінок, бо кожна з нас є мамою, ну, через, там практично, кожна з нас була мама, є мама. Для когось ми є дочками, для когось ми є мамами. Якщо ми говоримо про чоловіків, то в них теж були мами, в них теж є час і є мами, так, і теж може бути якісь свої стосунки.
І тому нам здається, що це та тема, яка буде цікавою. Є дуже багато історій, які в нас є, і над якими ми будемо працювати.
А ти в цьому спектаклі ти сценаристка?
Так, я буду виступати як драматург, а як акторка. Наша така головна ідейна натхненниця – це буде українська акторка Олена Романова. Ну і наша сила і енергія – це наша Ева Качмарик.
Так. Я, до речі, дуже тобі вдячна за те, що мені вдалося завдяки тобі познайомитись з пані Евою Качмарик. І це був спектакль «Мімоза», так?
Так.
І, власне, пані Ева, вона виступила і акторкою, і сценаристкою, так, і продюсером, тобто от все в одному.
Так.
І що цікаво, я просто була вражена, це про участь, історія жінки під псевдонімом Мімоза, яка брала участь у Варшавському повстанні, і, власне, розповідається от про її життя. І це одна пані Ева на сцені, тобто більше нікого немає, і вона тримала зал просто настільки, що ти не можеш відірватися від залу, вірніше, від сцени, де вона грає, і вона перевтілює цей образ постійно, перевтілюється. І скільки по часу? Десь більше години, так?
Десь більше години, так.
Так, і просто, ну, це неймовірно. І мені тоді вдалося з пані Евою познайомитись, записати коротке інтерв'ю. Воно, до речі, є на сайті Польського радіо для України. Якщо ви зайдете Ева Качмарик «Мімоза», то воно одразу висвітлить вам. Можна його переслухати і почитати. І, ну, мені здається, що ця наступна ваша робота, вона буде не менш неймовірною, насправді. Коли дві такі талановиті, три талановиті жінки роблять такий проєкт.
Три. Три.
А коли він буде і де можна подивитися?
Заплановано, ми так попередньо планували, що це буде в кінці вересня в Познані в театрі Тлуста Лангуста.
Тобто можна тільки в театрі подивитися, так?
Ну, так.
Приїхати і... Як тобі працюється з акторкою, режисеркою Евою Качмарик, тому що вона уособлює от цю польське мистецтво театральне, кіно, мабуть, також, так?
Ну, так, трошки.
Ти українське. Чи є спільні якісь речі? Чи є, можливо, те, що, ну, абсолютно різне, що роз'єднує? Тобто, що роз'єднує, що поєднує, в чому унікальність?
Ну, для мене це важке питання. Я ніколи не думала, що нас роз'єднує з Евою, чесно.
Ну, можливо, є якісь, я не знаю, такі сценічні, там, театральні традиції в Польщі, які не використовуються в Україні, так? Не притаманні українському кіномистецтву і театральному мистецтву.
Ну,
Чи немає? Чи просто от мистецтво театру, кіно, воно, в принципі, скрізь однаково?
Ну, я можу сказати, трошки, може, це буде смішно, але, ну, в кожних акторів, на кожному театрі, в кожному, мабуть, в театральному світі України, в театральному світі Польщі є певні свої традиції. Ну і тут для мене це було так доволі незвично, коли була прем'єра, коли вперше вийшла на сцену як акторка, а в театрі «Сцена 96», то перед виставою мені дали копняка.
Як це?
Ну, в прямому сенсі.
Поясни.
Абсолютно прямо підійшли і дали копняка. Я не зрозуміла.
Угу. Що це?
Але виявилося, що це така традиція.
А, це традиція така.
Так, це така традиція, на щастя.
Я вже розпереживалася.
Ні-ні-ні.
Тобто це такий шлях, так.
Це така традиція, так. Щоб не бажати нічого, ось таке, щоб легко вийти на сцену.
Угу.
Я не знала, але ну, така традиція є.
А в Україні є якісь схожі традиції такі?
Я так розумію, що в кожного театру може щось своє. У нас дуже таке забобони, що ніколи не має падати текст. Якщо текст десь впав, ти маєш перед тим, як його підняти, на нього сісти.
Угу. Дуже цікаво, так.
Ну, це є повага до тексту, повага до того, з чим ти працюєш.
Так.
Якщо ти поважаєш цей текст, поважаєш це, то ти будеш до тексту ставитися як до цінності.
Скажи, Наталю, а як сприймають поляки українську культуру, зокрема в кіно і в театральному мистецтві, якщо брати так? Тобто, чи багато знають, чи ні? Тобто, чи вони для себе якби були вже знайомі там до повномасштабної війни? Чи от зараз багато хто, і ти, і твої колеги, просто відкривають польському суспільству те, що робить Україна, наприклад?
Ну, в театрі, в якому мені пощастило працювати, власне, пан Даріуш Яросінський, він є Сцена 96, він є засновником фестивалю вуличних театрів «Штука уліць».
Сцена 96, так?
Ось він зараз якраз тільки-тільки пройшов у Варшаві. Багато років на цей фестиваль приїжджав Львівський театр «Воскресіння». Ну і приїжджає наразі, да, цей театр.
Тобто така співпраця, координація.
Так, тому, звісно, що були якісь такі моменти, що, ну, знали український театр, знають якихось таких видатних особистостей. Ну, так, як ми в Україні знаємо теж, що тут є, наприклад, такий театр, і такий, і такий, і якісь теж прізвища чули. А так само і в кіно, що є імена і прізвища, які нам відомі, і коли я навчалася на програмі в кіношколі Анджея Вайди, то теж були якісь прізвища, які знали там, і ми знаходили якісь спільні, якісь такі спільні такі моменти, на які ми могли опиратися в нашій комунікації.
А, до речі, це ти навчалась до повномасштабної війни?
І до, і під час.
І під час, так?
Так.
Тобто ти, коли вже приїхала до Польщі, теж продовжила?
Так, я продовжувала навчання.
Угу.
Що стосується спектаклів, вистав, які от ставились на початку повномасштабної війни, бо я пам'ятаю, що приходили твої колеги, і, от, зокрема, Тлуста Лангуста, так, вони ставили на початку повномасштабки, це були історії про українських воєнних мігрантів, про проблематику війни, про трагедію війни Росії проти України. А потім, ну, наскільки я так для себе зробила висновок, поправ, можливо, я не права, ця тема якось поступово вона зійшла, так, зі сцени, в прямому і в переносному значенні цього слова, польських театрів. І зараз це вже, ну, якби сталі для польських театрів, для польського глядача сцени, історії, вистави і так далі. Тобто більше вони історичні, там різного напрямку, але от війна, вона зійшла зі сцени. І проблематика от саме українського біженства. Чи ні? От як ти бачиш це зсередини?
Ну, я можу сказати, що завдяки театральним резиденціям театрального інституту в багатьох містах Польщі наразі є українські митці. В багатьох містах Польщі вони ставлять якісь свої вистави або засновують якісь такі проєкти. І дійсно було дуже багато вистав, особливо в перший рік. А потім трошки змінилася тематика і з'явилися доволі особисті історії. Це історії відомих людей, наприклад, або історії жінок, які ніби не дотичні війни. Але вони розкривають, наприклад, нашу культуру, розкривають, показують, який був наш шлях, яка була у нас історія. І я думаю, що це теж є дуже, важливим.
Я думаю, що так. А скажи, що б ти хотіла подивитись як глядачка? Можливо, на сцені, на польській сцені? Тобто не зі сторони професійної, так?
Угу.
А от ти як глядачка з України б хотіла, можливо, побачити спектакль, виставу там на якусь тему, ту чи іншу. Не думала про це, так?
Не думала про це абсолютно, бо якось так, якщо ти бачиш цікаво, ти думаєш, ага, так, я хочу це подивитися, як я можу це зробити.
Угу. Ну, я думаю, що просто зараз роль культури, роль мистецтва, вона настільки висока, вона набагато вища, ніж це було на початку повномасштабної війни. Тому що тоді був такий шок від початку війни, всі допомагали, а з часом, ну, поступово, як багато хто каже, я не дуже люблю цей вислів, втомились від війни, Світ втомився, да, там країни, в Польщі також, і вся допомога, вона зрозуміла, що вона зменшується, тому що вичерпані ресурси психологічні, фінансові, фізичні і так далі. І зараз багато хто сприймає Україну через якісь от особисті історії, як ти говорила, так, через теж мистецтво, через культуру, тому що вони легше заходять і легше дають зрозуміти, що є Україна, що є її історія, традиції і так далі. От яка твоя думка, можливо, щодо цього?
Я думаю, що коли ми показуємо, які ми є, коли ми показуємо нашу історію, про те, що ми думаємо, так, про те, як ми живемо, про те, що у нас було, які в нас є цілі, це є теж доволі важливо. І, до речі, якщо ми говорили спочатку теж про стереотипи, це теж є теж такий певний, да, стереотип, що ніхто тут нічого не робить, та, що українські жінки сидять і нічого не роблять.
Ну, я думаю, що ці стереотипи, перепрошую тебе, вони розвінчуються вщент цифрами.
Так, розвінчується. Я не знаю жодної жінки, яка б не працювала.
Цифрами. Ну, є соцопитування, де більшість, майже 90% українських воєнних мігрантів в Польщі працюють легально, платять величезні кошти до польського бюджету, підтримуючи економіку Польщі, тобто роблять свій внесок в економіку.
Абсолютно. Так, є опитування. Абсолютно. Так. І ці історії, вони теж є важливі. Кожен голос, кожна історія є важливою для сприйняття, для розуміння. Я думаю, що і мистецтво, звісно, воно в цьому допомагає. Якщо ми говоримо ще й про якісь спільні моменти, то нещодавно було свято Івана Купала, де в нас є абсолютно спільні, схожі традиції. І в цей день, наприклад, ми провели зустріч з жінками, це були жінки з України, Білорусі, і до нас налучалися, дивилися, як це в нас відбувається, і поляки.
Так, так.
І все було зрозуміло.
Зрозуміло, приємно, всі знаходили спільну мову, так?
Так.
Ну, от я ж кажу, що нам треба просто більше спілкуватися, більше розкриватися один перед одним, показувати от те найкраще, що ми маємо в нашій культурі, в нашому мистецтві, в усьому, мені здається, в усьому. У нас не так багато часу, але буквально, якщо можна, скажи кілька слів про «Каву з кардамоном», серіал, так, який ти є сценаристкою першого сезону.
Угу. Так. Так, першого сезону я поточню, так.
Так, він дуже популярний, і я знаю, що його показують і в Польщі, можна подивитися.
Так.
Це про історію кохання польського шляхтича і українки. Така романтична історія, певною мірою драматична.
Як ти почала працювати над сценарієм? І чи, можливо, ти продовжиш далі, можливо, будуть залучати тебе і далі до написання? Бо я так розумію, що далі теж не буде зупинятися цей проєкт.
А далі працюють. Я сподіваюся, що дійсно проєкт не буде зупинятися. А зараз там працюють інші сценаристи, бо це другий сезон, і там вже трошки інша енергія, трошки інша тематика. Мені пощастило працювати над першим сезоном, і я дуже вдячна. Це дуже гарний матеріал, дуже цікавий.
Насправді так.
І ми працювали дуже багато із істориками, і в архівах, і вивчали дуже багато документів як українською, так і польською мовами, щоб всі історії, які там відбуваються, щоб всі ті лінії, які додалися, та, щоб трошки додати якогось так об'єму ці історії, вони всі є засновані на не тільки на літературному матеріалі хорошому, а на архівному історичному матеріалі.
На архівних даних. Скажи тільки, чи залишаться головні герої разом, тому що я не додивилася ще. Можливо, хтось з наших глядачів, слухачів теж.
Ну, кінець історії, він трошки не такий, як в романі.
Чи це щаслива історія кохання, чи все ж таки?
І я не можу сказати, що він є дуже щасливий.
Ну, але все одно ми віримо в те, що добро і любов і кохання, воно все одно переможе в тій чи іншій сфері.
Воно переможе, абсолютно. Все рівно все буде добре і героїні. Ну, героя іншого трошки героя, але теж все буде добре.
Спасибі тобі, що сьогодні завітала, спасибі тобі за твій талант, за те, що ти робиш наш день, скажімо так, я так в такому переносному значенні світліше своїми спектаклями, виставами, фільмами. І з'являється у нас у всіх надія на те, що все буде добре, wszystko będzie dobrze, так?
Так, це головне. Так, вірити в це.
Як назва твого спектаклю.
Так, магічні слова.
Та, магічні слова. Тож, українська режисерка, сценаристка, драматургиня, водночас через війну Росії проти України воєнна мігрантка Наталія Уварова була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі». І запис цієї розмови та інших програм ви можете знайти на нашому сайті, а також подивитись відео на YouTube-каналі Польського радіо для України. А я, Світлана Мялик, прощаюсь з вами до середи, до 18-ї години. Зустрінемось в черговому випуску програми «Ми у Польщі». Тож залишайтесь з нами і до зустрічі.